Ну вот так вот стоим. Добровольцы. Пошли в военкомат добровольно. По четвертой волне мобилизации. Были призваны десятого февраля. Вот учебки там туда-сюда. Приехали вот уже, получается, с десятого февраля. Мы военнослужащие, если так в общей сложности взять, месяц с лишним здесь, в зоне АТО, непосредственно на, перед, на первой линии обороны.
Второй.
Справки, какие-то документации, ну, то есть на, у нас нет никаких документов на данный момент. Моя мама дома платит полную коммуналку, ей насчитывают полное все, учитывая то, что она пенсионерка. За все это время мне получилось отослать ей только пятьсот рублей. То есть я не знаю тут, как это все.
Обещают справки вже давно.
Стои, стоим, солдаты Украины, на преддверии степей, защищаем нашу родину. За сутки до Пасхи нас как начали бить САУ.
М, З ночі.
САУ, сто двадцатые минометы, два танка, потом по одному танку, вон с Жабичева, потом с чего они только не стреляли. Ну, то есть тишина — это когда работает снайпер и пулеметчик. И вот это шесть дней подряд вот этого, этого всего было.
Да.
Должна быть проплата, по идее, какая-то. Я стою на позициях, я позиции не покидал.
Людей криша їхала, у нас в госпіталь попав даже.
Ну, а начисляют, еще, еще не ясно, что начисляют, и не ясно, где наши документы и кто мы вообще такие.
Із-за обстрілів це постійно. Справки тільки обіцяють, а фактично ми, ну як, вроді би числимося в місті дислокації Черкаське, отак. А ми ж то воюємо в Пісках. І нас, по-настоящему воюємо. Точно, що кожен день обстріли. Дня не було, щоб ми не обстрілювалися. Просто так ми стоїмо, ну, нас, виконуємо свою роботу, отак. Просто все-навсього ми, да, вже й погибші.
Есть двухсотые, есть трехсотые. Летят мины, осколки, пули.
Да, да.
Все выплаты сплюсовать, которые мне поступали на карточку Приватбанка, на мою зарплатную солдатскую, ну, за все эти месяцы с февраля по сегодняшний день, по девятое мая, если все сплюсовать, шести тысяч не будет. Это, ну, как-то, как минимум смешно.
Щось много, мене вообще. По сімсот-вісімсот рублей несколько раз, тисячу двісті перечисляти, ти посчитай, тисячі десь, отак, чотири, наверное, було. Це що...
А сколько должны?
В общем, там учебка копейки платять, ну там щось е, до полтори тисячі за місяць. Бачите, це? А ну хлопці, а ну сюди, сюди, це опасно. Може рубанути близько вже. Давайте, да.
Потому что полуподвальное
Поміщення,
Мене не знімать.
помещение безопаснее.
Якщо пора.
Я перекурю сейчас тоже. Он проходите там, садитесь, он там где-то чуть.
Оце перемир'я, так це самий мирний день. Оце з шести утра впало несколько цей мін. О, да, штук чотири було. І це, бачите, неждано. І притом, ви замітили кучно, як біля нашого дому.
Так.
Воно пристреляно все. Е, вони просто вже все до міліметра тут у них пристреляно. Ми ж бачите, ніхто не стріляє, навіть стрілкове оружие. Вони клоц, і оце, чули такі хлопки, це, це пристрілочні ці розривні пулі, це вони кидають, що це вже вони по ним як орієнтуються, як пристрелять міномет. І міномет сразу з першої міни хорошо ліг. Це неплохо, близько.
Угу.
Були б ми на вулиці, могло б зацепити оце. А так у нас трохи стінка, бачите, здержала.
Угу.
Ну, я ж кажу, ми стоїмо просто, типа, сохранить мир. От ми як буфер стоїмо своїми жизнями, все. Нам навіть тяжелое вооружение, ну як, не дають, тільки стрілкове оружие. От. Получається, ми як заслон для оцих, для всього мирного договора, це все. Тут все подляна недавно була, хлопці, я вам розкажу, це взагалі десь неділю назад. Танки ночі почали бити і САУ. Обично із Терикону, Вольво-центра, там, виходить, оце ж з тих цих частей. Ну там Жабиче. Обично вони вспишки ночі заметно, де б'ють. І ми ж слухаємо, нас по нам взривів нема. А взривів в Донецьку. Ми обалділи, ми поняли, що вони стріляють по своїм, по городу стріляють, спровоцирують конфлікт. Через п'ятнадцять минут вони розвертають башні, починають стріляти по нам, типу ответки. Вроді би, а по новостям на другий день показують. В Донецьку все, дома розрушені, укропи стріляли по городу Донецьку, ми по мирним жителям. І вийшло, що вроді би вони вже захищають Донецьк, а ми стріляли, це такі бандити, ми, оказується. Оце вам... Ой, оце такий був момент. Ми всі в шокі були, що оце так вже аферісти ділають. Це, це подляна така, це в голові не вкладається. Як це по своїм стріляють вони. А тоді роблять вид, що вони захищають мирне населення. От вам і все. Весь розговор. Що можна далі розговорювати за ці діла? Все. Ну а ми, я ж кажу, чисто зробимо свою роботу, стоїмо на місці, захищаємо позицію. Все. Тут нам навіть балакати багато нема що розказувати вам. Тут не дуже таке інтересно.
И денег за это не платят.
Ну, оце ж сказали вам чепуху.
Угу.
Бо должно щось там чи шість-сім тисяч в місяць, ну ми цих денег ще не бачили. Отак. Хоча вже другий місяць ми в бойових діях. Це чисто ми з двадцять восьмого марта ми в бойових діях. Запись, оце приказ там по бригаді, що ми тут вже, в общем, хуже вже нема, де ми це стоїмо. Отак вам розказати. Ну, а там ділайте виводи самі, як ти казав.
Угу.
Ми не бачимо, просто фактично не на карточках, ні на чому. У хлопців навіть карточки сім'ям поставляли, так я вам розкажу. Є такі напряжені у людей ж моменти, понимаєте? В кого може запас, в кого нормально люди живуть, а в некоторих нема. От получки до получки живуть, нема чим комуналь заплатити. Поставляли сім'ям карточки, щоб жінки поплатили, а вони дзвонять, кажуть, нема денег на карточки, нема денег. Ну, щось обіщають, обіщають, но обіщано три года ждуть, ви знаєте, поговорка. У нас народна мудрость все замічає. Ну і все.
До нас, та до нас вже приїжджали, розказували, ми покажемо, ми все розкажемо.
Вже сім каналів. Вирізають оце те, що якось...
Не хватило ефірного времени і все.
Да, да.
Ми вже взагалі вирішили телевидение сюди, оце здрасте, до побачення і назад.
Ми так то. Да.
Тому що був і один плюс
Вже відповідають, да.
Ну ладно.
один канал був, і був Т Р К Україна, і ай сі ті ві було. Ніхто нічого не показав.
Інтер був.
Показали тільки те, що їм вигодно, остальне все вирізали і все. У них не хватило ефірного времени.
М.
Ты сказал, что мы в этом? В Черкасском?
Да, кажу, що ми числимося в Черкасах.
В общем, я так поняв, що, що наше телевидение бреше, що русське
Нема.
Все партии.
телевидение бреше. Нема правди ніде.
Щоб ще репресій не було це за те, що набалакали.
Обидать надо. Ой, да.